Ой-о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 й, дід.
Саш, на, удінься. Що ти ходиш всім?
Можна ми... Я дуже хочу в туалет, можна мені прийти в туалет, будь ласка.
Гайда йди.
Можна?
То ж йди.
Дякую.
Ну, не страшно.
То закрий двері, давай. В туалет захотів.
Та мене закривай.
Срочно. Оце контент робимо, блін. Оце контент. А де ви таке бачите, що в туалет <laughs> не йшов? Ай.
Які носочки в неї. А носочки, які в неї. Ти не змерзла?
Ну це, звісно, красоточка.
А?
Їй вже більше семи місяців, дід. Скоро буде вісім місяців, скоро вона буде бігти крос сто метрів, блін. дванадцять і два кілометрів. сто метрів, представляєш?
Да. Тут тучку маленька. Ой, ну ти ведучки мене.
Сонечко нас любить просто так.
Сонечко просто є, а во воно.
Та-та-та-тара, та-та-тара, та-та-та.
Та, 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 тара, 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 та.
Та-та-та-та-та. Сонечко нас любить просто так.
Сонечко нас любить просто так.
Сонечко просто є.
Сонечко просто є.
Привіт. Здорово. Здорово.
Це погано.
Боже, дивись, ногті обстриже, подивися.
Як некультурно.
Ти не культурна. Там тих рукавиць є, одівай рукавиць.
У мене тиск нормальний, п'ятдесят п'ять був.
Не стісняйся.
Тиск нормальний, не знаю.
Саша, не можна так.
Вон прибирає.
Дід, в мене тиск нормальний. Ти як себе почуваєш?
Що таке?
Прибирає.
Олю, а скільки времени?
То ти якийсь скручений.
Викинь, що ти це пок... А.
Время скільки?
Па-па-па-па-па-па-па.
Дід, чи ні, ведемо трансляцію чи ні?
А?
Ведемо трансляцію сьогодні чи ні?
Працювати?
Ну, як скажеш?
То чого не буду?
Будем?
Що? Ну що це таке? Ой.
Ну, весь світ святкує це Різдво.
Завтра Різдво, сьогодні святий вечір, Господь з тобою.
На те по польське, Ванька, да?
Що?
Так?
Завтра Різдво, Бусь.
Всі завтра Різдво.
Я питаю, це польське.
Завтра Різдво, обще.
А, то сьогодні сюди вечір?
Маєте робити обще. Сьогодні святий вечір.
Перепутав, блін.
Саша,
Що?
Чи?
все пісне, три, три, три мандаринки, три апельсинки, три банани, е, три ківі, щоб на столі стояло.
Так. А ковбаску?
Кубаска завтра їдять. Ну, дідові, він, він старий, то йому
А дід вже з'їв ковбаску.
Дай мандаринки.
нема мандарин.
Ой, мамі твої.
Так, це жорстко. На вулиці. В темності нема світла. Подивіться, яке освітлення. Його нема. Перший раз їду в темноті і при таких умовах. Трохи переживаю. <laughs> Я такий голос, мабуть, приторможений, трохи переживаю, але це досвід і, в принципі, поки що все супер. От за мужиком цим білим ми зараз будемо їхати. Да, але темно, блін, взагалі нічого не видно. Люди в чорних куртках, це, це жорстко.
Не вдягайте, люди, чорні куртки.
Мене життя до такого, до такого не готовило.
Давай, поїхали. Мовчи. <laughs> Потихесенько, полегесенько.
Потихеньку, отакого. Всім добрий день. Хочу вам такий е, чуть-чуть прохолодний день показати щось дуже е, мілашне. Тому готуйтеся. Три, два, один. Котюнька. Одна котюнька. Подивіться, яке воно гарненьке. Тут до вас ховалися, йдіть сюди. Утю-тю-тю-тю. Котусик прямовухий. Котусик весловухий. Іди сюди на секундочку, іди сюди, іди сюди. Подивіться. Маленька. Маленька. Куда, куда, куда? Іди сюди. То це ж копія котусик, Сонька. Тут два таких котусика. Є ще одне таке. Дуже, ну прям якийсь сіамський третій. І ще один весловухий, сірий, ховається. І ще десь є прямовухий сірий. Де він? П'ятого загубили. Ти де сховався, а? Давай сфоткаємося.
О, мамі.
Давай. Ні, то треба сфоткати.
Що ти так, як, так як ті діти? Все.
Ні, ще, чекай.
Дай мені телефон, я зараз Андрію подзвоню. Да ти ніхуя не можеш. Давай телефон сюди. Хую, чим я тебе нагодую. <laughs> Вона любить так.
Емілі, як твої справи? Як ти спала сьогодні? Це твої ігрушки. Це твої ігрушки, це твої ігрушки, це твої ігрушки, кара-карапушки.
Ігрушки, це твої ігрушки. Твої ігрушки, кара, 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 пуш. Да? Зірочка наша.
Дивися, тут у нас рис, тушоночка, м'ясо.
О, то давай, діда.
Щось для діда зробив.
Да.
Страва називається тушконко-ресно подібна страва.
О, ти світ є.
Да, давай.
Да?
Да.
Де? Ого! Хе, ну блін. Красота.
Що, війна чи що? Краснокожий,
На кабанячий хвіст похожий.
і під похожий.
Опа. Так, дід. Сьогодні були з Анією. Е, ми з Емілі, з Анією були. Ми де? В місті. Нема світла, немає води, немає електрики, немає нічого. Боже!
А мене що має? Серце боліти? Святі хуї. На світ.
Світло є?
А?
Світло є?
На.
То що це таке?
Слухай, гімно м'яке, світла нема.
Так а, а що я зроблю? Так а я в туалеті був і без світла, мені нормально.
Да.
Да.
Ага. Бабу заганяй.
А може ти там порішаєш питання світла?
Я ришу зараз палкою тобі пиздуй звідси.
Ой, не треба, дід, бо я твій рідний внук і все-таки вища освіта, там, дипломат, архітектор.
Да, да, да. Хуй. Всрався на твою світ.
Ну нема світла, по всій Україні немає світла. По всій Україні, от так от.
Ну то що я зроблю?
Порішав? Ти що, не рішав?
Ага. Рішав.
Нема.
Сам. У мене апетит звірючий. Люкс. Пронто піца на бонбон.